Доброго дня, діти! Говоримо сьогодні про складнопідрядні речення. Нагадую вам, що складнопідрядне речення – це такий вид складного речення, в якому частини нерівноправні між собою, спосіб зв'язку між частинами – це сполучники підрядності або сполучні слова. У ролі сполучних слів можуть бути займенники або прислівники. На цю тему буде окреме відео, окремий урок. Сьогодні задача моя така – це показати, як будуються схеми, де головна частинка, а де підрядна. Нерівноправні – це означає, що є дійсно головна і підрядна частина. Від головної до підрядної ставимо запитання. Наприклад, речення «Пахне хлібом земля, що дала мені сонце і крила». Я відразу розумію, що головна частинка стоїть на першому місці, так, тому що я від неї хочу прямо поставити запитання. Пахне хлібом земля яка? Яка ця земля? Яка дала мені сонце і крила? Що дала мені сонце і крила? Синонім можна поставити, так? Головна частинка визначає підмет і присудок, земля пахне, далі дала присудок. Хто цю дію виконує? Земля. Так? Тільки це в попередній частинці, а в цій частині заміняє займенник що. Це відносний займенник, який синонімом є який, яка, так можна замінити. Тому це сполучне слово. В синтаксисі це називається сполучне слово. Головна частинка позначається квадратними дужками. Зробили це прямо в реченні. Поки ви тренуєтеся, це буде правильно. Далі позначили круглими дужками підрядну частинку. Креслимо схему. На першому місці головна частина, квадратні дужки. На другому місці підрядна частинка, відкриваю круглу дужку, ставлю обов'язково спосіб з'єднання, це сполучне слово «що», займенник, закриваю круглу дужку і обов'язково проставляю питання від головної до підрядної. <clears throat> Підрядна частинка на другому місці, я вам її так і покажу. Ось так. Це підрядна частина. Земля яка? Яка? Можна підкреслювати і другорядні члени речення. Дала кому мені, дала кого що сонце і дала кого що крила. Ось приблизно такий розбір речення і ось така схема. Отже, запам'ятали, головна частина – це частина, від якої ставлять запитання до підрядної.
Останній промінь ловить листопад, щоб підсушити обважнілі крила. Ось як і сьогодні листопад, останній день листопада. Дуже красиве таке поетичне речення. Визначаємо граматичну основу, доводимо, що речення складне, так, ловить. Що цю дію виконує листопад, да, бо промінь – це кого що ловить, промінь – це додаток. Далі, щоб підсушити, підсушити – це присудок, тут інфінітив, не бачу я підмета, так, при інфінітиві не може бути підмета. Визначаю, де головна, а де підрядна частинка. Подумала і вирішила, що все-таки вам така підказочка. Там, де ви бачите сполучник підрядності, в якій частині, так, ось він, це буде і підрядна частинка. Але ми можемо ж подумати з вами, останній промінь ловить листопад. Навіщо? З якою метою? Да? Від цієї частинки ось ставлю запитання до підрядної. З якою метою? Щоб підсушити обважнілі крила. Тому я роблю правильно висновок, що це на першому місці стоїть головна частина, а на другому місці стоїть підрядна частина. Креслимо схему цього речення. І так, головна частина ловить листопад. Далі кома, сполучник, щоб в дужки, як правило, не беремо сполучників. Підрядна частинка круглими дужками. Ставимо запитання. Промінь ловить листопад. Навіщо? Цей листопад ловить останній промінь. Навіщо? З якою метою? Це частинка на першому місці головна, а це частинка підрядна. Ми до неї поставили запитання. Також місце підрядної частиночки – це після головної в даному випадку. Наступне речення. Люблю, коли хвилі юрбою шумлять, ламаючи лід. Розбираємо. Люблю. Одна частинка. Далі хвилі шумлять. Шумлять, цю дію виконують хвилі. Ламаючи лід, це дієприслівниковий зворот, не зважаю на нього, так? Зараз спробую знайти головну підрядну частинку. Знову ж таки, я бачу, що тут є коли. Да? Оце маркер підрядної частини в будь-якому випадку. Тому головна частиночка – це на першому місці, ось вона, люблю. І підрядна частиночка На другому місці. Ставлю запитання «люблю що?». Креслимо схему. На першому місці головна частина, позначила квадратними дужками, кома, відкриваю дужку. Коли це сполучне слово, у нас буде цьому присвячено окреме заняття, в якому випадку це сполучне слово. Закрила круглу дужку, підрядна частинка закінчилася і ставлю запитання «люблю що?». Це підрядна буде з'ясувальна, як ми вже з вами все вивчимо. Так, зрозуміли, це підрядна частина, місце її після головної. Так, прописуємо, це головна частина, а це підрядна частина. З цим поки що зрозуміло, так? Тому речення називається складнопідрядним, там, де є підрядна частинка. Так, ще потренуємося. Дерева, що росли над ставом, зазеленіли. Визначаю граматичну основу. Дерева, що зробили, зазеленіли. Це одна граматична основа. Далі, росли. Хто цю дію виконує? Дерева. Але в даному реченні, в цій частинці, його заміняє слово «що». Ось, це дерева, правда? Дерева. Можете так і надписати. Дерева. Замінив займенник «що». Це сполучне слово. Де знаходиться підрядна частинка? Ось у ній є «що». Це візитівка підрядної частинки, запам'ятайте, там, де сполучник або сполучне слово, це частинка підрядна. Ось у нас вся підрядна частинка. Де вона стоїть по відношенню до головної? Всередині, бо головна ось почалася, дерева, вони що зробили? Зазеленіли. Всередині стоїть підрядна частина, до якої я ставлю запитання дерева які. І можу розібрати далі підрядну частиночку росли де над ставом. Це обставина. Схема такого речення буде іншою. Квадратна дужка. Відкрили. Тут можна всередині зараз записати ось такі широкі дужки розлоги, показати головну частинку, з дерева зазеленіли, яку розбила підрядна частинка. Що росли? Є. Питання дерева які? Підрядна частинка в даному випадку стоїть всередині головної. Місце її всередині головної. На тому місці, де стояла прадавня рідна хата, нині уже стоїть нова. Так? Граматична основа стоїть.
Тепер у нас є нова, але хата немає, да? Це буде двоскладне неповне контекстуальне речення. Тому ми розуміємо, що ми вже визначили головну частинку, да? Одну граматичну основу стоїть, хата не повторюється просто. Далі, де стояла прадавня рідна хата? Хата що робила? Стояла. Дві граматичних основи. Де головна частина, як ви вважаєте? Перевіряємо. Ось я вам можу підказати, там, де є слово «де», це, як правило, візитівка підрядної частинки, де стояла прадавня рідна хата. Ось вона вся. Перевіримо зараз, читаємо речення без неї. На тому місці нині уже стоїть нова. Існує таке речення? Може, звичайно, це все нормально, це буде головна частина, а вона розбита частинкою підрядною. На тому місці, як ви гадаєте, яке запитання треба поставити? Якому? Ось буде питання, на місці якому, де стояла прадавня рідна хата. Схема цього речення буде така. Квадратні розлогі дужки, далі кома, ось вона, кругла дужка, де це сполучне слово, бо воно є тут членом речення, це прислівник, закрила круглу дужку, ось вона так, кому поставили. Показала, що підрядна частинка стоїть всередині головної. Запитання на місці якому. Можна розібрати це речення. Я вам хочу показати, що в підрядній частині, хоча я і виділяю ось отак, це всі члени речення підкреслюємо, як завжди. З головної, да, стоїть хата, яка нова, коли нині, де стоїть на місці, обставина, на місці якому, тому, це займенник. Стояла хата яка рідна, і яка хата прадавня. Стояла де? Де. Це прислівник, виконує роль сполучного слова, приєднує підрядну частинку. Приєднала. Отже, місце всередині головної. Всередині головної. Де був колись бір, стояло велике село Бірки. Можливо, Бірки, до речі, я не можу вам точно сказати. Визначаю граматичну основу. Стояло село, село яке Бірки, село яке велике, був бір. У нас дві граматичних основи, тобто є перша частина і є друга частина. Так? Визначаю, де ж головна частинка. Так? Якщо за змістом, то думаємо. Стало велике село Бірки. Де?
Так? Де? Де був колись бір? Питання я ставлю до цієї частинки. Тому частинка, від якої я ставлю запитання, це головна, а до якої це підрядна. Тим паче є візитівка підрядної частинки, сполучне слово «де», яке ми вже з вами зустрічали. Креслимо схему, креслимо схему, відкриваємо круглу дужку, пишемо «де» всередині, бо це буде членом речення завжди. Закрили круглу дужку, кома, квадратна дужка, квадратна дужка. Стало де, де. Бір був коли? Колись. І був де, де. Це обставина, це прислівник, це прислівник. Отже, місце підрядної частинки перед головною. І таке місце теж може бути. Останнє речення зробіть самостійно і скрізь, де тропа моя в'ється, лишав я частиночки хмари. Спробуйте самостійно накреслити схему цього речення. Так, показую вам підказку, да, маркером можна зразу виділяти сполучне слово. Це буде візитівка підрядної частини. Ось ця підрядна частиночка, вона закінчилася. Перевіряйте себе, накресліть схему, підкресліть головні члени речення та другорядні члени речення. Це таке перше заняття вступне для ознайомлення вас із таким типом складного речення, як складнопідрядне речення. Дякую за увагу. Будьмо грамотними, любімо своє українське.